Всім привіт! Отож, сьогодні хочу з вами поговорити про демотиватори. Ніщо не демотивує краще і сильніше, аніж похвала з додатком «але». Ти все зробив класно, але. Ну, тут все може бути, але. І, як правило, продовження треба зробити по-іншому, ти можеш краще, ніби як такий стимул. Але нівелювання і перекреслення всіх тих старань і, звичайно, результату, якого ти досяг. Тобто, по суті, це ніби і стимул, якщо ти, звісно, перебуваєш в позиції жертви і прагнеш доказати, що ти можеш краще, прагнеш вилізти зі шкіри і зробити все понад свої сили. Так, тоді це стимул. Але насправді це не зовсім конструктивна критика, це суб'єктивне бачення людини, яка аналізує, і воно, скажу вам так, досить часто далекі від реальних, реального стану речей. І якщо думка цієї людини для вас важлива, ну, з якихось причин, для прикладу, це ваш начальник, так, і ви хочете, щоб він якось відзначив ваш результат, це ваш друг, і його думка вкрай важлива для вас, це ваш родич, мама, тато, для яких дійсно ви хочете бути найкращим. Особливо, якщо у вас є інші брати і сестри, і виникло певне непорозуміння в дитячому віці, і ви чомусь вирішили, що вас люблять менше, аніж інших. І ви прагнете докласти всіх зусиль, щоб стати кращим і щоб заслужити більшу любов, щоб заслужити більше визнання. Тоді, в такому випадку, так, якщо ви, якщо вам характерний певна, певний стан речей, то ви так, ви будете старатися, ви будете хотіти робити більше, так. Але якщо ви адекватно оцінюєте власні можливості, і якщо ви чесні насамперед з самим собою, і ви точно знаєте, що ви доклали всіх зусиль, щоб отримати даний результат, тобто, по суті, цей результат на цьому етапі для вас найбільше досягнення. <laughs> Тоді, звичайно, подібне формулювання аналізу вашого результату вас трішечки так ем, засмутить. І не факт, що ви будете прагнути старатися в подальшому більше. Адже ваші найбільші старання не були оцінені певним чином. Тим, як ви, ну, на яке ви очікували. Так, оцінка мала бути об'єктивною, оцінка мала б бути такою, е, ну, яка б дорівнювала всім прикладеним старанням. І скажу вам так, досить часто такі ситуації відбуваються навіть підсвідомо. Люди не розуміють, люди не приймають те, що вони якимись своїми фразами можуть відбити охоту до роботи, відбити охоту до навчання, відбити охоту до розвитку. Тобто те, що ми хочемо донести в інших, в очах іншої людини, воно є трішечки в іншому світлі, так? І якщо ви з благими цілями все-таки хочете, щоб ваша дитина, ваш друг, чи ще хтось, чи ваш підлеглий, для прикладу, досягав кращого результату, не починайте з критики. Починайте з аналізу, починайте з відзначення позитиву, починайте з хвали, похвальби, старань. Адже якщо ви дійсно хочете, щоб дана особистість старалась більше, робила краще і отримувала кращий результат, дійсно стимулювати краще, вибачайте за тавтологію, краще, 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 <clears throat> стимулювати все-таки правильніше, хвалячи, а не критикуючи. Хоча певна критика завжди має місце, але важливо, щоб критикою ви не перекреслили, не нівелювали старання іншої людини, не звели все на нівець. Оскільки в такому випадку ваша оцінка буде мати прямо протилежний результат, ніж той, на який ви очікуєте, так? Своїми фразами. Досить часто, навіть в дитячому віці, коли ми нівелюємо чужі досягнення, чужі старання, це може бути показником деякої заздрості.
Тобто ми не можемо так, як інша людина, а ми не маємо того, чого інша людина. І зазвичай отаким нівелюванням ми хочемо зрівняти нас, тобто поставити ту людину на наш рівень, щоб нам не було якось так завидно, щоб нам не було так якось образливо, що ми не маємо того чи іншого, що ми не можемо так чи інакше. І зазвичай навіть з дитячого віку починається дане обсміювання, нівелювання, в дечому приниження результатів. І якщо особистість, яку отаким чином <laughs> вирішують брати, перевіряти на міцність, так, не знає, не має адекватної самооцінки, я не маю на увазі високу чи низьку, адекватну, так, не розуміє дійсно своїх можливостей, не оцінює, не аналізує свої результати, вона дійсно може попасти під вплив даних ось таких фраз, демотиваторів і дійсно уявити, що так, ну, мій результат такий собі, ну, не можу я так, як хтось і тому подібне. І зазвичай оце все переростає в досить таку важку проблему психологічного характеру, оскільки людина в дорослому віці, вона продовжує поводити себе саме таким чином. Вона з даної позиції жертви, оскільки вона ж, навіть якщо вона досягне результату, все одно той результат не буде суттєвим, так? Все одно буде оте але. Оте але буде її переслідувати все її доросле життя. І я вам скажу, це важко, оскільки недооцінювати власні старання набагато гірше, напевно, ніж переоцінювати. Ну, це моя особиста думка, можете не погодитися, але коли ви недооцінюєте власні результати, ви завжди будете в такій позиції невпевненості. Не, ви завжди будете вважати, що ви не варті чогось, оскільки ви щось не вмієте, не знаєте, не можете зробити. І саме ці всі «не», вони в дорослому віці заважають жити. Заважають жити звичайним життям. Я тут не говорю про якісь надлюдські досягнення, якісь великі перемоги в вашому житті. Це не оці не заважають жити звичайним життям, оскільки в звичайних життєвих ситуаціях ви завжди будете сумніватися у власних силах, ви завжди будете піддавати сумніву результати власні, власні, власні маленькі перемоги, власні здобутки. І скажу вам, це буде на підсвідомому рівні відчуватися іншими людьми, і вони будуть ставитись до вас аналогічно. Тобто те, як ви випромінюєте ставлення до себе самого, воно вам повертається в ставленні інших людей. Відповідно, починаємо завжди з аналізу. Що я вмію, що я можу, що я зробив для того, щоб досягти певного результату, яких зусиль доклав. При цьому не порівнюємо себе з іншими, не порівнюємо власні результати з результатами інших людей ні в якому разі. Всі ми маємо різні характеристики, різні розумові здібності, різні задатки, різні навички і різний навіть темп певних досягнень, різний, е, різну швидкість розуміння, е, виловлювання інформації, різну реакцію на певні ситуації. Тому е, не порівнюємо себе з іншими, а порівнюємо себе з собою, наприклад, місяць тому, рік тому, два роки тому, або більше, в залежності від того, який результат у вас, яку ви ціль прагнете досягнути і коли ви почали це робити. І якщо ви чесні перед самим собою, якщо ви точно знаєте, що ви доклали всіх зусиль, щоб досягти певного результату, об'єктивно його оцінюємо, об'єктивно себе хвалимо, об'єктивно себе стимулюємо, не звертаючи уваги, не то, що не звертаючи уваги, не звертаючи наскільки суттєвої уваги на думку інших людей. Адже скільки людей, скільки й думок. А ваша впевненість в собі, у власних силах, у власних здобутках, вона буде йти проекцією в реальний світ. І люди, яким заманеться якимось чином нівелювати ваші здобутки, якимось чином принизити, е, знизити, скажімо так, результат ваших старань, можливо, будуть так думати, але швидше всього вам прямо цього казати не будуть. А якщо й спробують, то, звичайно, отримають впевнену відповідь, чітку фіксацію і більше пробувати цього робити не будуть.
Тому всім бажаю бути впевненим в собі, бути наполегливим і чесним перед самим собою. Якщо дійсно стараєтесь щось зробити, старайтесь з усіх сил і об'єктивно оцінюйте власний результат. Кожна маленька перемога – це все-таки перемога. І це ваша перемога, за що варто себе похвалити, чим варто гордитися і що має вас надихати, стимулювати на подальшу працю над самим собою, на подальший шлях до досягнення кращих результатів. Адже досконалості немає меж, правильно? Тому будьте впевнені і не піддавайтеся ось таким маніпулятивним фразам з додатком «але», які будуть розхитувати вашу впевненість в собі і, звичайно, будуть заважати вам жити вашим звичайним щасливим життям і досягати певних цілей, здобувати певні перемоги, на які ви себе налаштували, які ви собі запланували. Все насправді дуже просто, все починається зсередини нас. А все інше навколо – це результат того, що ми випромінюємо, як ми думаємо, як ми уявляємо і в чому ми переконані. І якось так.